Це що, американський Бураск? А це ще один токсик з непробиваємою баштою? Насправді це грінд. Знову безбожний грінд, але тепер ще більше і більше, бо з 10 липня стають доступні аж дві спеціальні глави бойової перепустки, а це означає, що за кожну з них буде можливість отримати унікальну машину, а от чи варто задротити на них, буду розбиратися в цьому відео. Фух, щось останнім часом WG розійшлись на активності в грі, вже аж півроку просто не продихнути, то івент, то режим, то перепустка, а іноді хочеться просто пограти з друзями без зайвих заморочок. Хочеться побачити в оновленнях зміни на мапах, зміни в балансі, оптимізацію та переробку старих гілок прокачки. Хочеться побачити в патчі щось, що поліпше розвиває та освіжає ігровий процес, а не як останні два оновлення, в яких по суті то нічого і немає взагалі, що насправді дуже погано. В 1.29.1, я так розумію, додаються тільки ці дві глави БП, щоб ми, гравці, через задротство випалили все бажання грати в гру, навіть незважаючи на те, що колаби і танки дуже круті, але гравці вже морально стомилися бачити оновлення з платним контентом, бокси, БП, додаткові БП, грінд за гріндом, і вже не мають часу просто насолодитися грою, якою вона є. WG, будь ласка, не забувайте робити гру, в яку хотілося би грати. Отож, пару слів про самі глави перепустки. Як ви вже знаєте з тизерів, до вибору буде доступний шлях вмілої розкрадачки гробниць Лари Крофт з 30 етапів за 2,5 тисячі золота за поліпшену версію, та шлях ультрамаскулінного Дюка Нюкема з повноцінних 40 етапів за 3,5 тисячі золота за поліпшену відповідно. Сказати, що це культові персонажі відеоігр та фільмів 90-х, це нічого не сказати. Перші ігри з них були буквально революційними в своєму жанрі, і бачити улюблених героїв дитинства чи юності в улюбленій грі – це неймовірний удар ностальгії, особливо з можливістю забрати їх як командирів та отримати унікальні танки в унікальних стилях. І так, треба витратити нереальну кількість часу, щоб встигнути пройти всі етапи в двох главах за відведений термін. Це можна чокнутись, чесно кажучи. А от чи головні нагороди, тобто танки, варті того, щоб так вбиватись та вкладати в свої ресурси в них, давайте розбиратись. Привіт, на зв'язку Ентузіаст, і невідкладно нагадую вам, що ви не забули натиснути свій рішучий лайк та впевнену підписку на канал. Дякую вам за підтримку. Переконайтесь, що з вами заварена кава та готовий перекус, адже основна частина відео вже починається. Смачного і приємного перегляду. Останнім часом відділ балансування та тестери WG роблять дуже гарну роботу і видають танки, які є збалансованими і водночас цікавими, тобто не імби, але такі, які прийдуться по душі певній аудиторії. Цікаво, це випадковість чи закономірність? От якраз на прикладі IMT та TS-6 перевіримо, чи це дійсно цікаві машини. Та найголовніше, чи вони відповідають характерам своїх персонажів. За Лару у нас відповідальний СТ 8 рівня IMT, а за Дюка ВТ 9 рівня TS-6. Обидва танки американські і зовсім не схожі один на одного. Тож, якщо ви не готові грати 24/7, то треба дуже добре подумати, який саме танк буде краще для вас. І я сподіваюсь, це відео допоможе вам зробити правильний вибір. IMT – це середній американський танк, характеристики якого на папері не вражають взагалі, але дуже ретельно придивившись, то в ньому можна помітити дух того самого Бураска, але з певними нюансами. Характеристики гармати ви бачите зараз на екрані, і окрім альфи в 360 одиниць, виділити щось ще надзвичайно важко. Хіба що швидке зведення та кути мінус 10 додають комфорту стрільби, але в той самий час дуже низький ДПМ та, що найголовніше, посередня стабілізація в русі та при поворотах. Якщо коротко, то в плані вогневої потужності танк програє майже всім іншим СТ 8 рівня. Справа навіть не в пробитті 210 на ББ, його цілком вистачає, просто стрільба відчувається не настільки добре, як хотілося би. Інші характеристики виглядають теж так собі. Швидкість вперед 50 км на годину, що як для СТ, ще й без ДПМа, ну дуже мало. І можливо ці всі недоліки перекривають дійсно гарний огляд в 390 метрів та маскування, яке гірше ніж у Бурата, але все ще дуже добре. Забігаючи наперед, скажу, що воно дійсно працює, але давайте поглянемо на броню IMT. Дивитися тут немає на що. Пробивають всі. Також через компактні габарити майже кожне отримання шкоди супроводжується критом, як теплий літній вечір комарами. З таким набором ТТХ танк виглядає не те, щоб потужно, а взагалі навіть не цікаво, бо не їде, не стріляє, не танкує. Але якщо трохи змінити кут, під яким ми дивимось на машину, то виявиться, що вона не така й погана. Якраз порівняння з Бурасіком тут не зайве, адже геймплейно вони в одному стилі. От тільки Лара Мобіль має комфортнішу стрільбу за рахунок зведення. Можна навіть сказати, що IMT – це Бураск, але в балансі СТ 8 рівня, у якого характеристики відповідають іншим танкам на цьому рівні. Отож, якщо я вибираю стиль гри тихіше води, нижче трави, то мій вибір – це досилач, малошумка та оптика. Для міських мап це досилач, загартування та турбіна. На постріляти міняємо загартування на стаб, а умовно золотою серединою є досилач, оптика та турбіна. Але все ж таки, малошумка є головною, бо дає нам живучість, завдяки тому, що ми не світимось, тактичну перевагу та банально дозволяє нам наносити шкоду безкоштовно. Збірки збірками, але характер танка вони кардинально не змінюють. Для нас важливо займати позиції там, де є кущі, рельєф Із яких ми можемо підсвічувати суперника та наносити йому шкоду. По настрою гри, окрім Бураска, нагадує мені американський Т-20, один із моїх улюблених СТ, до речі. Головне пам'ятати правила маскування, адже якщо з малошумкою в русі у нас 38%, то ми світимось в полі 300 метрів, за кущем 100 метрів, а за подвійним – рентген проти найпоширеніших наших опонентів. Перезарядка в 10 секунд – чудовий індикатор часу засвіту та того, коли ми можемо знову виїхати і вистрілити. Завдяки альфі в 360 кожен постріл відчувається достатньо імпактним. І якщо все робити правильно і використовувати оточення на свою користь, то результати боїв виходять дуже і дуже добрими. IMT пропонує вам опинитися на місці розкрадачки гробниць, діяти кмітливо, непомітно для ворогів, але наносити їм відчутну шкоду. І цей танк повністю відповідає характеру та стилю персонажа, але безпосередньо в самій грі машина дещо другорядна. Звісно, на ній можна цікаво та результативно грати, фармити, впливати на бій, але Бураск пропонує все те саме, але швидше і драйвовіше. Як на мене, розробникам варто підтягнути максималку хоча б на 5 км на годину та підвищити ДПМ. Але, мабуть, вони бояться випустити імбу чи що. Резюмуючи все вище сказане, можу сказати, що IMT – це такий собі Бураск в балансі або Леопард ПТА на 8 рівні. Машина норм, але захвату не викликає. Тож, якщо у вас є француз чи якийсь ААТ-60, то танк можна пропускати. А якщо немає, то це в принципі непоганий варіант відчути, як воно грати в стилі Бураска. Наступний танк – це повна протилежність попереднього. Великий, броньований, з альфовою гарматою та ще повільніший. Від одного погляду на нього ти одразу розумієш, що це танк Дюка Нюкема. TS-6 – американський ВТ 9 рівня, і він дійсно потужний. Шкода за постріл 460 одиниць, пробиття 246 мм бронебійним, нормальна стабілізація і в принципі нормальне зведення та розкид, як для ВТ 9 рівня. Дозволяють йому дуже впевнено наносити шкоду, але ДПМ знову не завезли. Інші характеристики в принципі звичайні для важких танків 9 рівня, а от швидкість вперед зовсім слабенька, всього 30 км на годину. Без турбіни буде дуже тяжко. Бронювання потребує окремий розбір, адже з першого погляду тут наче все зрозуміло. Але при детальному погляді можна побачити безліч шпаринок, куди суперник може з легкістю пробивати. Лобова проекція башти має від 350 мм і до 250 мм в зоні біля гармати, а також можна пробивати в саму гармату, там всього 300 мм.
Сама маска ж не пробивається. Лючок як слабка зона, то само собою. Я здивований, але навіть проти поліпшених снарядів башта тримає удар завдяки складній collision моделі. Один трикутничок пробивається, а інший вже ні. Навіть не знаю, це плюс чи мінус, якщо чесно. Але те, що на башту в 90% випадках можна розраховувати, це факт. Корпус, очевидно, не такий ультимативний. Пробивається НЛД, ВЛД і підбашений циліндр, а сам борт в 76 мм тримає удар під певними кутами, і на нього можна частково розраховувати, але тільки не підставляючи підбашений циліндр. Обладнання на важкий танк – це як американо з двома цукрами, на смак завжди однаково. Досил, стаб, турбіна. Або ж досил, загартування, турбіна. Особисто грав без загартування, адже займав позиції тільки від башти, тому швидкість ремонту і ХП траків не дуже потрібні, а от додатковий комфорт стрільби зайвим не буде. Як і не буде зайвим подякувати спонсорам каналу, завдяки яким я маю змогу робити це та інші відео. Ставайте спонсором, як це зробили ці чудові люди. А окрема і особлива подяка справжнім ентузіастам та майстрам п'яти магій, доктор Нубас та Дон Ріард. Дякую величезне. Продовжуємо. Так, ви вже здогадались, що цей танк грає від башти і завдяки гарматі і страшному вигляду дійсно є рішучою стримуючою силою і може закривати собою цілий напрямок. Один з небагатьох танків, які відігрують свою роль на полі бою. Його швидкість підкреслює цю роль. Ми не можемо зайняти позиції першим, а тільки підлаштовуємось під ситуацію. Чи стати і стримувати удар, чи їхати продавлювати суперника. Якщо Рембо – це фарм через піт та кров, то TS-6 – це груба сила, що зносить все. Для мене він видався дещо нудним, бо дуже повільно їздить, але його здатність тримати суперника та давати йому по 460, танкувати і як наслідок перемагати в бою, витягують цей танк і роблять його дуже гарною машиною для поціновувачів, на мій погляд. В цілому TS-6 вписується в свого персонажа, тобто Дюка Нюкема. Танк великий, потужний, маскулінний і має специфічний вигляд, наче той самий ядерний танк. Хоча якщо взяти до уваги, що Дюк – це карикатурний, сатиричний і дещо комедійний персонаж, то і TS-6 в якомусь сенсі такий же, наче суперпотужний ВТ, але все одно розбирається артою. Задумайтесь, щось в цьому є.
Я би сказав, що це достойний ваговик 9 рівня, не гірше ніж Панцерник, Е77, Рембо чи Тигрмаус. І за 3500 золота дійсно може бути, особливо якщо у вас немає жодної з перелічених машин. Мені танк сподобався, навіть незважаючи на те, що він нудний, і чисто для різноманіття, можливо, заберу його собі. Ну що ж, можу сказати, що танки за дві додаткові глави бойової перепустки є непоганими машинами. Вони впевнено відчувають себе в актуальному рандомі і не є імбами чи супертоксиками, і на них можна цікаво та результативно грати, фармити та перемагати. Справедливості заради скажу, що якщо у вас уже є багато інших премій 8 чи 9 рівня, то дані машини вас не здивують, а можливо навіть і розчарують, адже вони не пропонують нічого радикально нового, а просто є збалансованими танками зі своїми плюсами і мінусами. Вони абсолютно на 100% відповідають характерам своїх персонажів. Якщо ви полюбляєте розумом і кмітливістю обігрувати суперника, перетворювати мапи та механіки на свого союзника і хочете відчути себе на стелсі, то IMT буде непоганою машиною для вас. Якщо ви не хочете паритись про дрібниці, тримати удар, чавити суперника і дивитися йому в очі, бачити його страх, то TS-6 ваш потужний вибір. До речі, характеристики танків мають трошки підтягнути, але глобально це ні на що не впливає. А на відео ви бачили фінальні характеристики. Чи варто потіти, задротити та вкладати гроші в ці нові танки? Думаю, що треба вибрати щось одне і спокійно пройти до кінця і забрати нагороди. Якби у мене не було би Бураска, то я би пішов шляхом Лари Крофт і забрав би IMT за 2500 золота, що є насправді непоганим вибором. Гадаю, що я би був цілком задоволеним. А взагалі, TS-6 виглядає як безпрограшний варіант, і скоріше за все, його я якраз і заберу. Побачимо. В будь-якому випадку фінальне рішення за вами. Друзі, на цьому у мене все. Постарався надати вам максимально об'єктивну картину по цим танкам, щоб ви як мінімум знали, що це таке і чи потрібні вам ці танки взагалі. Сподіваюсь, це відео було дійсно корисним та цікавим. Дякую вам за вашу неймовірну підтримку, яка мотивує робити інші складні і комплексні відео. Нагадую за Discord, Twitch та не забувайте заглядати на стріми, буду радий вас бачити. Також подивіться відео, які YouTube рекомендує спеціально для вас. Ще раз дякую, на зв'язку був Ентузіаст. Гарного дня, бережіть себе та рідних, будьте в безпеці, до зустрічі!